двадцять п'яте вересня, п'ятсот сімдесят дев'ятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Сумно і боляче від того, як красиві міста перетворюються на суцільні руїни, але українці сильна духом нація, яка вміє самовіддано себе захищати і відбудовувати. Ми обов'язково переможемо. До новин, із яких розпочинається новий тиждень, в ніч на двадцять п'яте вересня росіяни знову атакували економічну інфраструктуру України. Під час нічної атаки країна-агресорка випустила по нас дванадцять калібрів, дві надзвукові ракети «Онікс» та дев'ятнадцять шахедів. Повітряні сили ліквідували усі безпілотники та одинадцять крилатих ракет «Калібр». Також за минулу добу українські військові знищили три ударні дрони «Ланцет» та чотири розвідувальні безпілотники. Ворог цілив в об'єкти припортової інфраструктури, істотних пошкоджень отримав морський вокзал в Одесі. Він вже кілька років не функціонує. Там спалахнула пожежа, яку пожежники оперативно ліквідували. Зерносховище зруйновано «Оніксами». Український безпілотник влучив у будівлю Еф Ес Бе у російському Курську. Вранці двадцять четвертого вересня губернатор області Старовойт заявив, що у результаті атаки на адмінбудівлю трохи постраждав дах. Згодом у Курську відбулося ще одне влучання безпілотника по нафтопереробному заводу поблизу аеродрому. Зайнялася пожежа. У Севастополі внаслідок атаки на штаб Чорноморського флоту Ер Еф загинуло щонайменше дев'ятеро осіб, ще шістнадцять отримали поранення, серед них є російські генерали. Про це повідомив очільник ГУР у коментарі для «Голосу Америки». За його словами, поранено, зокрема, командувача угруповання російських сил на Запорізькому напрямку Олександра Романчука. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Водночас Буданов не підтвердив повідомлення про ймовірну загибель командувача Чорноморського флоту Росії адмірала Віктора Соколова. Про його стан інформації у ГУР наразі немає. Тим часом віце-прем'єрка Ірина Верещук закликала громадян тимчасово залишити окупований Крим. За минулу добу українські захисники ліквідували чотириста двадцять окупантів, тринадцять бойових броньованих машин та двадцять сім артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника орієнтовно склали двісті сімдесят шість тисяч двісті сімдесят осіб. Зе Ес У тримають оборону під прицільним вогнем ворога. Нагадаємо, наприкінці минулого тижня наше місто потрапило під російський удар, є влучання у цивільну інфраструктуру. Внаслідок атаки постраждали мирні мешканці. Оперативна інформація станом на сьогодні щодо ліквідації наслідків дивіться далі. Ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Гортайте наші інформаційні сторінки у Фейсбук, в Інстаграмі, Телеграмі. Дивіться нас на Ютубі. Віримо у наші героїчні Збройні сили і залишаємося для них міцним і надійним тилом. Разом ми сильні. Слава Україні! Її героям слава!
Вітаю всіх. Дуже тяжка була попередня неділя, як для країни в цілому, так і для Кременчуцького району. Він не став виключенням. Ми мали прильоти на території Кременчуцького району, внаслідок чого станом на сьогодні на десять ранку у нас за медичною допомогою звернулося п'ятдесят п'ять осіб. На жаль, одна людина загинула, п'ятдесят п'ять людей звернулися за допомогою, сімнадцять проходять лікування стаціонарно, інші амбулаторно. На жаль, також є діти, які звернулися з допомогою, але тяжких травм вони не мають. Це добрі новини. Розповсюджуються різного роду новини, що не зрозуміли, які цифри, не зрозуміли те. Ці цифри відповідають дійсності, це цифри офіційні, і це цифри, які свідчать про те, що ворог не нехтує нічим. Він наносить ракетні масовані удари по різній території, по різним об'єктам нашої країни. Тому ще раз хочу закликати всіх. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Знайте, де у вас найближче бомбосховище є. Вивчіть, будь ласка, карту розташування їх по місту. І коли лунає сирена повітряної тривоги, будь ласка, збережіть своє життя і здоров'я і відправтеся в найближче укриття. До речі, після того, як був ракетний удар, постраждало багато житлових будинків, прилеглих до цієї території. Створено сім комісій. Комісій багато, тому що треба в короткий період обстежити, фахово обстежити всі будівлі, які зазнали руйнувань, для того, щоб люди змогли отримати своєчасно компенсацію. Будівлі треба обстежити, заповнити відповідні реєстри. І тільки після того, як будуть заповнені відповідні реєстри, люди зможуть отримати і розраховувати на компенсацію як з місцевого бюджету, так і з обласного бюджету. Попередньо на сьогодні обстежено сімнадцять будівель і дев'яносто вісім квартир. Пошкоджено триста сімдесят п'ять вікон. Загальна площадь пошкоджених вікон становить тисячу, ну, близько двох тисяч квадратних метрів. Ще приблизно тридцять відсотків прилеглої території будинків треба обстежити. І цю роботу плануємо сьогодні, максимум завтра, завершити. Тому що, чому так багато комісій, ще раз повторюю, чому так швидко? Тому що погодні умови дають можливість ефективно проводити цю роботу. Чим швидше ми це закінчимо, тим швидше люди отримають компенсацію, тим швидше можна буде отремонтувати. Тому що багато будівель пошкоджена кровля, її треба ремонтувати. А перед ремонтом треба зробити експертні висновки.
У мене питання. Ми записували інтерв'ю у жінки, в якої вилетіли вікна. Вона сказала, що до неї дійсно зайшли члени комісії і попередили її, що якщо вона сама встановить вікна, ніякої компенсації за них їй не буде.
Комісія була ще вчора, були, поліція приходила, е, с- розпитувала, запитувала. Сьогодні комісія приходила. Ну, такі пропозиції, що е, якщо ви не, не вік, вікна самі поремонтуєте, то тоді как би, допомоги не буде. Ну, попереду холода, то вікна будемо все одно ремонтувати за свої кошти, тому що, ну, діти вдома і тварини, вікна треба ремонтувати.
А хто сказав вам, чеки збирайте, потім.
Ні, за чеки нічого, сказали, що якщо ви самі, то, то тоді как би, можете допомоги не чекати.
Звертатись по цим питанням треба до комісії, яка створена при Кременчуцькій міській раді. Але коли будуть відповідні роботи і комісійне обстеження проведено, люди мають можливість вставляти вікна. Мало того, ми зазначали, що вони мають право відновлювати своє житло, задокументувати, яке воно було, визвати поліцію чи інших спеціалістів, фахівців і, будь ласка, пускай ремонтують. Ніхто не обмежує людей в їхньому праві ремонтувати житло. І на компенсацію зможуть розраховувати всі.
Якщо вона встановлює вікна, у неї є там чек.
Ну, треба, щоб було документальне підтвердження, що ці вікна вона поміняла внаслідок ракетного обстрілу. Всім повинна виплачуватись компенсація. Всім. До цього часу планувалося всім і виплачувались компенсації. Люди постраждали. На це в бюджеті закладуються гроші. І міський голова, голова Полтавської обласної адміністрації зазначав, що компенсації будуть надані всім. Тому, і ще раз, тепер відповідаю ще раз, створено сім комісій, поки погодні умови дають можливість, люди швидко, швидко виконують свою роботу, обстежать, і люди сто відсотків отримають компенсацію.
Багато пишуть і багато запитують, чому у нас працює лунапарк. Причому його було споруджено відразу, практично в той же день, вночі його монтували на той же день. Ми тут говоримо про те, що не можна збиратися. І тут встановлено лунапарк, де стоять діти, дорослі. Мало того, що каток працює, як працював, але ще додатковий лунапарк. Чому це так?
Ну, ці запитання треба до Кременчуцької міської влади задавати питання, тому що дозволи на розміщення об'єктів розважальних заходів різних, які знаходяться на площаді, це їхня територія, надають виключно вони. Це перше. По-друге, після ракетного обстрілу військової адміністрації заборонені будь-які масові заходи, культурні масові заходи, які будуть планувались проводитись на відкритому просторі в центральній частині міста. Залишається незмінним, можна проводити змагання, які є в плану, графіках роботи спортивних, скажімо так, наших спортивних, ну, напрямків. Це чемпіонат України по футболу, чемпіонат України по хокею, різні види змагань, які передбачені в планах роботи місцевих і обласних адміністрацій і затверджені плани їхні відповідними територіальними громадами. Але що стосується масових заходів, такі заходи на даний час заборонені. Ви можете звертатися на отримання дозволу на проведення масових заходів відповідно до рішення Ради оборони Полтавської області, я вже зазначав, за п'ятнадцять днів. Ми будемо розглядати такі звернення і кожне окреме звернення будемо розглядати окремо. Щодо роботи лунапарка, ви задавали питання інших, ми дадім, ми дадім запит сьогодні до Кременчуцької міської ради, щоб роз'яснили нам, як вони кваліфікують ці заходи розважальні, відносяться вони до масових заходів, не відносяться, і з яких причин вони були дозволені. Наступні вихідні день міста масових гулянь, масових заходів, ну, скажімо так, відповідних звернень, які б нас надходили до військової адміністрації, як передбачено рішенням Ради оборони, за п'ятнадцять днів не надходило. Тому можна констатувати, що ніяких заходів місто не планує. Ну, возложення воно передбачено. Возложення, державні різного роду свята, це буде передбачено.
Ліквідація наслідків після ворожого ракетного удару. Минулої суботи, двадцять третього вересня, у Кременчуці на вулиці Коцюбинського, чотири працювала гуманітарна місія. Протягом дня волонтери безкоштовно видавали містянам, чиї оселі постраждали від вибухової хвилі, спеціальні матеріали для тимчасового закриття вибитих вікон.
Після вчорашніх подій в місті виїхала вчора на місце події і надавала екстрену допомогу. Вона заключається в двох напрямках. Це надання першочергових будівельних матеріалів для закриття вікон, він називається тарпаулін. Ця допомога надається від У В К Б ООН, Управління Верховного комісара у справах біженців в Україні. Вчора двадцять осіб постраждалих та їх сім'ї звернулися за допомогою саме тарпауліна. Фіксується все, документи, який адрес є та будівля пошкоджена чи ні, скільки кімнат, і вишуковуємося. Ну, приблизно на сьогодні вже десь біля п'ятнадцяти осіб теж звернулися за індивідуальне отримання цієї допомоги. Другий напрямок наш дуже важливий – це психологічна підтримка осіб, котрі постраждали від цієї події. Це психоемоційне становище людини. Вчора було надано двадцять чотири психологічні екстрені консультації, десять із них були надані в бомбосховищі під час повітряної тривоги.
Р- Різні розрушення, рам, рами балконні, рами віконні і м, от ці м, вікна, які по площадкам. Дуже перелякалися діти, тварини. Бабушка з нами живе, бабушка дуже перелякана. Дитина лежала в- на дивані, слава Богу, що не ві- не біля вікна, то казав, що його підкинуло. Син е, м, старший теж в своїй кімнаті був, то вікно випало на, наружу. Ну, слава Богу, воно не розбилося, але його знесло наружу. Це ми взяли, нам е, сказали, що є така допомога, що дають пакети, які можна заклеїти вікна хоча б в перше, на перше время. Сьогодні комісія приходила, ну, такі пропозиції, що е, якщо ви вікна самі поремонтуєте, то тоді как би допомоги не буде. Ну, попереду хол- хо- холода, то вікна будемо все одно ремонтувати за свої кошти, тому що, ну, діти вдома і тварини, вікна треба ремонтувати.
Вчора на перехресті вулиць Левка Лук'яненка та Сумської сталася моторошна смертельна аварія. Учасниками Д Т П стали три транспортні засоби – легковик, джип та мотоцикл. За словами поліціянтів, у Д Т П загинула людина, яка на момент зіткнення була на мотоциклі. Декільком постраждалим знадобилась госпіталізація до лікарні.
Дорожньо-транспортна пригода сталася за участі трьох транспортних засобів. Попередньо водій автомобіля «Джип», жінка дев'яносто другого року народження, під час руху не надала перевагу у русі автомобілю «Volkswagen». Після зіткнення авто «Volkswagen» зіткнулося з мотоциклом під керуванням підлітка дві тисячі п'ятого року народження. Його пасажиром був підліток дві тисячі шостого року народження. В результаті даних зіткнень на місці пригоди помер водій мотоцикла. В тяжкому стані до реанімації госпіталізований пасажир мотоцикла. Також в автомобілі «Volkswagen» перебував водій та четверо дорослих пасажирів та двоє дітей. В результаті чого до лікарні госпіталізовано пасажири автомобіля «Volkswagen». З них двоє діток перебувають в лікарні. Дитина дві тисячі дев'ятнадцятого року народження і дитина дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Окрім цього, пасажир мотоциклу перебуває в тяжкому стані в лікарні. З автомобіля «Джип» до лікарні ні пасажирка, ні дитина, яка була пасажиром, не госпіталізовувалися. Водійка отримала також незначні травми. Водій автомобіля «Volkswagen» на момент документування Д Т П за допомогою також до медиків не звертався. Наразі слідчі встановлюють всі обставини.
Кому горе, а кому можливість для наживи. Після російської ракетної атаки на Кременчук ввечері п'ятниці двадцять другого вересня свої голови на поверхню підняли шахраї. Зокрема, як повідомив мер Кременчука Віталій Малецький, шахраї одразу ж розпочали різноманітні збори грошей. То на ліхтарики, то на допомогу рятувальникам, то на вигаданих постраждалих. Також, зі слів мера, цинічні ділки навіть ходили по квартирах постраждалих, прикидаючись державною комісією, та пропонували людям нові вікна за гроші. Як зазначив міський голова, наші комісії не пропонують купувати вікна. Наші комісії фіксують пошкодження та допомагають оформити документи на компенсацію. Кінець цитати. Мерія Кременчука ухвалила рішення про виділення всім постраждалим внаслідок ракетного удару двадцять другого вересня грошової допомоги. Про таке повідомив міський голова. Зазначено, що всі, хто були госпіталізовані, отримають по двадцять п'ять тисяч гривень. Громадяни, які отримали легкі травми і лікуються амбулаторно, по десять тисяч гривень. Нагадаємо, наразі через російський обстріл Кременчука відомо про п'ятдесят п'ять постраждалих. Шість із них – то діти. Одна людина, на жаль, загинула.
шістдесят сьомий садочок приєднаються до двадцять першої гімназії, а Кременчуцький дошкільний заклад номер чотири перейде на баланс гімназії номер сім. У Кременчуці триває реорганізація освітнього процесу. Як переконує мер, для батьків процес не болючий. Втім, дехто з депутатів іншої думки.
Я, як представниця комісії, дізнаюся про це за день до голосування. Я би просила е, департамент, просила би, ну і Віталій Олексійович, вас особисто, я давно вже говорю, що такі рішення можна оприлюднювати раніше. Ну це рішення, воно ж не було, скажімо так, придумане, е, ну, там, тиждень назад чи якийсь час назад. Ну, це просто ось таке ставлення, це просто, е, ну, якось, ну, дискредитує взагалі ді- депутатську діяльність. Тому що виходить так, що депутати взагалі, е, ну, ніяким чином вони не можуть е, усвідомлено голосувати, вони просто статисти. Їм дали ввечері проекти рішення, вони на наступний день руку підняли або не підняли.
Щодо садочків із відремонтованими укриттями, то офіційно їх завантаженість складає п'ятдесят вісім відсотків, повідомили під час сесії міськради. Відсьогодні розпочав роботу у власному приміщенні дошкільний заклад номер двадцять дев'ять. Водночас роботи з облаштування сховищ для дітей під загрозою зриву. Не буде надходжень з П Д Ф О військовослужбовців, не буде укриттів.
Ті укриття, які ми почали робити, вони ще збільшать фонд захисних споруд відсотків на тридцять. Ми їх закінчимо і з людьми розрахуємося. По всім іншим ми поки що робимо тільки П К Д. Тобто цей процес фактично вилученням П Д Ф О з місцевого бюджету буде зупинено повністю.
Нові укриття нам робити буде ні за що. Нам е, зараз сьогодні сто вісімдесят шість мільйонів гривень картотека по місцевому бюджету. Е, План недоотримання місцевим бюджетом коштів на період до кінця року двісті мільйонів. сто вісімдесят шість плюс двісті – триста вісімдесят шість. Тобто фактично до кінця року ми матимемо боргову яму триста вісімдесят шість мільйонів, матимемо незавершені об'єкти укриття, матимемо невиплачені зарплати і все інше. Якщо Верховна Рада не проголосує хоча б компромісний варіант, який запропонований містами, Асоціацією міст.
Ні, якщо вони, якщо вони взагалі не проголосують, це ж хорошо.
Якщо вони проголосують, да, якщо вони взагалі не проголосують, статус-кво збережеться. Наскільки ми розуміємо, наступне пленарне засідання – це четверте, п'яте, десь шосте число жовтня місяця. Але у нас цей П Д Ф О ще є в вересні, ми щось закриємо, і є у нас він в жовтні частково. Тому що, скоріш за все, рішення буде прийнято з першого листопада.
І вже маємо вердикт щодо мобільних укриттів.
Мобільних все, не буде.
Наступний виклик для освіти – підготовка до можливих блекаутів. Кожне укриття має бути з генератором, запозиченим у пункта незламності.
Треба розробити систему е, запуску е, автоматичного м, генераторів для того, щоб е, в укриттях був, е, було світло і працювала навігаційна система і аварійне освітлення. Тому що після того, як вимкнеться світло і діти будуть знаходитись в укритті, фонарики, телефони і все інше досить швидко погасне. Нам треба забезпечити безпеку тих, хто перебуває там. Тому Геннадій Федорович вже починає цю роботу. Більшість генераторів, які закуплені були в грудні дві тисячі двадцять другого року для пунктів незламності, вони з блоками А В Р. Тобто розумний електрик може швидко і правильно його підключити. На жаль, таких електриків у нас може два, може три. На всі школи, на всі заклади. Зробіть так, щоб через два тижні ми могли підключити кожне укриття, кожне, ще раз наголошую, укриття від того генератора, який вам переданий на пункт незламності. І щоб, не дай Боже, цей генератор не в підвалі стояв.